Милі та добрі дорослі, зупиніть війну, а я кольоровими фарбами для вас прикрашу весну. І намалюю вам сонечко, що в небі буде сміятись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись.
Сьогодні в нас війна, важка дорога.
Та вистоїмо ми усі в бою,
Засяє сонцем наша перемога.
бо ми усі в єдиному строю.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Нескорені, сміливі правдолюби, борці за Україну, кожен з нас.
Військові, волонтери, прості люди вже стали рідними в воєнний час.
Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Це наша молода свята країна, за нас небесні та земні війська.
Без сумніву, все буде Україна! І наша перемога вже близька.
Дорослі, зупиніть війну, а я кольоровими фарбами для вас прикрашу весну. Милі та добрі дорослі, зупиніть війну, а я кольоровими фарбами для вас прикрашу весну. І намалюю вам сонечко, що в небі буде сміятись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись.